Всім привіт! Вернулася з району, скупилась на п'ять тисяч. Зараз будемо робити розпаковочку. По цінах дуже, може, які скажу, які не скажу. Та питали за газ. Газ у нас тридцять п'ять гривень. Так, купили газ, купили бензину. Поїхали розпаковку з магазинів робити. М'ясо, коротше. Ну, не м'ясо. Гомілки. Тут на сто п'ятдесят гривень. Сир. Я щас, ой, в мене чеки якраз є. Коротше, ковбаса. Така і куряча. Вийшли в мене на триста сімдесят три гривні. Все роблю тут, або на кухні не, невдобно. Муки п'ять кілограм. Поїхали з Аврори. А, купила цю кислоту. І отаке олово, чи що воно називається, не помню я. Коротше, щоб паяти. Мікрофону капзда. Заказали новий. Ото такі пироги. Поїхали до Аврори. Порошок, гала. <laughs> Недорогий. Моюще. Три слона, чай. Так, носків набрала. Усьому сімейству. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пар носків взяла. Це сюди. Желе з ананасом в Аврорі. Перший раз таке хочу скуштувати. Це не тут було. Рукав. Чаїв набрала, бо ще одна дитина захворала. Думаю, хай п'є такий. Його то небагато. Хто знає, в Аврорі вже куштували. Тобто, хто часто буває в Аврорі, ті вже куштували цей чай. Бо Аврора в мене вийшла на сімсот чимось гривень. На сімсот три гривні в мене Аврора вийшла. Тут трішки спецій. Перець такий, перець такий. Е- спеція до шашлику. Хай буде. І ще взяла два желе із цим, з Кока-Колою. Тоже не куштувала, хочу попробувати, що воно буде. Зубна паста невеличка, е, порошок. <laughs> Цей шампунь самий дешевший, не самий, ну дешевий. І одну, і один станочок, бритовка. Так, все це складаємо сюди, бо тут не хватить місця.
Це відставляємо. О! Це у нас що? Це у нас берізка. Взяла трішки, хай покаже. Там питали, чи мівіну я їм. <laughs> Мівіну ми їмо. Набрала мівіни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім пачок мівіни, короче, взяла. Хай буде в нас, ми любимо і так, можемо так. Пачку гречки, пачку крупи пшеничної, ой, перловки, пшенична. Це у нас берізка чотириста гривень. Майонез такий, сода, пачку рису і дві, дві макарони. Куркуно. Теж дешевий производитель, так що не цей. І львівські, львівські, львівські дрожжі. Вспомнила. І два йогурта дітям. Такі. Так, і останній, це так вже скуплялися, аби не мовчки. Десь у мене ще печиво було. А де моє печиво? Яйця, два десятка. Щось вони маленькі, по п'ятдесят вісім гривень. Один уже роздавила, ну, це як завжди. Морква у нас по сорок три гривні. Кілограм яблук і три сахарю. А, ще взяла е, ці, як їх, е, помідори розсаду. Не розсаду, а посадити помідори, скільки там, три пачечки і одну капусту, і одну пачечку е, цих редиски. Можна вже садити редиску, так що. А ще в аптеці взяла лікарств трішки на чотириста п'ятдесят гривень. Оце моя розпаківка. І все, все вроді показала вам.
Ото й всі гроші, оце всі п'ять тисяч. Ще не купила олії, не купила, бо треба і за світ, і за воду заплатити. Ну, коротше, гроші як воші, ви самі знаєте, де їх брати, коли їх нема. Правильно? Аж трішки позбираю, бо мені ж все це треба на кухню перенести. Морква вроді нічого. В район можна не виїжджати. Все треба, все це. Це культяшки, скажу, не культяшки чи культяшки, не знаю, я їх так називаю, то культяшки, то ще щось. Скажете, що ти ж все живеш в селі, і в тебе качки чи ще щось, там є качки, ну качки то не те пальто. Мені лічно, я люблю отаке, цю, як вона називається? Бролятину люблю, о, вспомнила, як вона називається. Аптека, конечно, дай Боже. Одна пластиночка сто п'ятдесят гривень від кашлю. Ну, це таке. А що я ще? Оце все, що купила. А де печення? Ще печення я брала. Короче, замість мене вже порозпаковували все. Зараз печення ще принесу. Ще таке печення брала. Три штучки. Оце три штучки на сто, сто три гривні чи що щось таке вийшло. Дуже смачне, між прочим. Наполеон, Марійка, особливо ось такі, що зараз випускають, то дуже добре. Носків набрала, бо ви бачили мої носки. <laughs> На дворі весна, в шльопках хожу, в калошах невдобно, так що гребуся <laughs> ногами. В магазини хоч не заходь, ну що ти зробиш?
Ця вся моя покупка происходила за гроші з Ютуба. Перший раз, перший клас. <laughs> Дякую всім, хто лайкає, коментує. Всім вдалого дня, а я йду переносити, розпаковуватись. А, ще ж постриглася, хто там внимательний, то побачите. Ладно, всім вдалого дня. До зустрічі. Коментуємо і лайкаємо. Так, малесенька вставка. Ще ж забула, ми з малим на рибу брали. Що ми, що, ну, помощник, звісно, він знає, що брати. Це є таке якась тут пінотісто, часник. Це все теж авроровське. Ні, не все, брешу. Крючечків на карасика набрав дві пачечки. Дві цих узяв, два поплавочка. Ці, як вони називаються? Тріщотки чи як? По тридцять п'ять гривень. Це вже він відкрив. Бойли, чи як оце називається, правильно? Ще мік, мікс якийсь, ще, короче, ось два цих вбивця карася. Ну і прикормки дві пачки. Чим це? Ваніль і ваніль. Це, а ти що, дві з ваніллю брав? Короче, дві одинакові взяв. Це не реклама, це просто показую, яким ми користуємося.